Вітаю на каналі Бесіда. Зараз я йду, шукаю якусь локацію, взяв з собою гітару в такий гарний сонячний день і трішки щось вам порозповідаю на камеру. Все. Вчора, до речі, у нас пройшов дощ, і зараз така крута погода зранку. Ось навіть зараз вже 10:53 і не жарко. Я просто обожнюю таку погоду літом, от коли сонячно, але не жарко. Та взагалі круто, коли сонячно, але не жарко, бо коли сильно парить, то це, звісно, не дуже класно. Це, щоб ви розуміли, зараз повна імпровізація. І я надіюсь, там хоч щось чути. Крута природа, ні? Типу, мені так подобається, насправді, що я вибрався знову на природу, ще й такий сонячний день. Мені сьогодні просто, я не знаю, приснився такий прикольний сон, що, типу, я десь катаюсь на скейті в якомусь такому крутому місці, дуже схожому на Львів, до речі. І така була класна погода, якось так сонячно, але от знову ж не жарко, в принципі, як зараз, хоча вже зараз я от стою прямо під сонцем і ще в чорній футболці, і трохи вже гарячкувато стає, але Але нічого, нормально, набагато прохолодніше, ніж було тиждень тому, коли постійно жарило плюс 35, плюс 37, ну коротше. В сьогоднішньому відео я хотів би поговорити, знаєте, про що? Про таку дуже важливу, в принципі, тему, що не потрібно забувати про себе, не потрібно забувати про <laughs> свій організм і, скажімо так, про любов до себе, що це все важливо. Хотів просто, як завжди, нагадати, бо зараз я, в принципі, переживаю такий самий період, коли я знову згадую всі ті речі, які я робив раніше, всі ті корисні звички, які робили мене мною. І вирішив, чому б знову ж не зняти про це відео, не нагадати вам про те, що це важливо. Що я маю на увазі? Це, от, наприклад, коли ви робите якісь корисні звички. Коли ви <laughs> Я це залишу, ну, типу, чому ні? Коли ви робите якісь корисні звички для себе. Адже я от говорю, оце, да, я говорю про спорт, я говорю про ведення щоденника, я говорю про, не знаю, про медитацію, я говорю про якісь хобі, там, малювання, музика ось нарешті. Типу, блін, я от зараз хочу, я трішки на відео пограв, але я все одно хочу зараз чи після відео, чи, можливо, ще навіть на відео посидіти і пограти тут. Типу, блін, це так кайфово взагалі робити ось такі речі, <laughs> типу, що максимально незвичні і насправді дуже круті. Типу, блін, посеред природи грати на гітарі якісь такі от пісні, ну, точніше, мелодії, які по вайбу теж природному. Це дуже круто. І якщо відповідати, знаєте, на питання, чому це важливо і чому потрібно робити всякі оці корисні звички, знову ж, це я зараз не про саморозвиток, типу, бам-бам, давай, вставай, щоб стати краще, типу, всяке таке. Ні, це звичайно робить тебе кращим, але я от саме говорю про, типу, як про ідентичність свою, і також це дуже сильно впливає на ментальне здоров'я. Бо коли ти перестаєш робити багато корисних речей, ну, типу, в мене от було таке місяць тому, умовно, хоча я не можу сказати, що я супер, супер все позакидав, чи там, ну, чи взагалі там не займався спортом, чи щось тому подібне, але якось я все одно якось забив на себе.
І це було не дуже круто, бо тоді я починаю помічати, що я втрачаю самого себе, як би це не звучало. Проте, коли ти приділяєш увагу собі і робиш якісь заняття для свого тіла. І це дуже круто і корисно. Якби, да, такі загальними фразами, ну але це так і є. Ось. І це також насправді важливо по відношенню і до інших людей у твоєму житті, адже ми повинні себе наповнювати чимось також. Ну, я розумію, наскільки це важливо, бо тоді, коли ти себе чимось, ну, умовно, чимось наповнюєш, що, типу, ну, займаєшся якимось, типу, да, спортом, якісь є хобі, там граєш, ну, от я, типу, я граю на гітарі, там, ще щось, ходити на прогулянки, робити якісь от справи, типу, от як я там зараз знімаю відео, щось таке. Це все одно, якби, про наповнювання свого життя чимось цікавим. Ну, типу, знову, що це оця от любов до себе, що коли ти не забуваєш на себе, ти наповнюєш себе чимось, і тоді тобі буде що віддавати іншим людям навколо тебе. Тобі буде що розповідати, типу, я зробив те, я зробив те, я зробив те. Це насправді прикольно, я вважаю. Ну, типу, коли тобі є чим поділитися, що ти чимось займався, що ти щось робив. Типу, це насправді класно. І тому, напевно, це так важливо. Ну, це навіть знову ще більше як нагадування собі, типу, роблю, що потрібно не забивати на себе. Бо коли на себе забиваєш, то ментальне здоров'я дуже сильно страждає. <laughs> Страждає від цього. Бо ти, типу, не знаєш, чим тобі зайнятися. Починається просто купа всяких галімих думок. Ти просто варишся в цьому, варишся і ні на що не відволікаєшся, і тоді здається, що все, ну, життя це просто якийсь капець, і все так погано, і все так сумно. Але ж насправді, ну, воно не так, просто потрібно переспрямувати вектор оцей, <laughs> типу, переспрямувати себе в якесь більш правильніше русло. І от завдяки от таким, типу, різним корисним звичкам, типу, я можу зняти якесь більш окреме, можливо, конкретне відео, прям про які це я звички маю на увазі, розповісти про те, що я роблю. Але це знову вже на інше відео, я думаю, можна буде. Ну, взагалі, цим відео я нічого нового і нічого прям супер революційного <laughs> вам не сказав, звичайно. Як, в принципі, в більшості моїх відео я говорю про якісь просто звичайні речі. Я взагалі просто захотів спробувати ось новий формат. Ви вже бачите, яке це відео. Я надіюся, я його прикольно змонтував.
От, типу, різні кадри, от такий новий формат. І я, в принципі, хочу от далі наступні відео от знімати в подібному форматі, щоб вони були якісь недовгі, більш якась була вижимка по інформації, менше води, більше розбавлене якимись цікавими кадрами природи, там, чи, ну, неважливо. Я думаю, це буде набагато цікавіше вам дивитися. І та й мені, в принципі, цікавіше робити, чим просто, типу. Да, це легко, коли ти сідаєш перед камерою і щось там на 30 хвилин починаєш говорити, але це, на жаль, ніхто не дивиться. І, в принципі, я не знаю, це більше якийсь, напевно, інший прям формат. От я зараз хочу відео змінити трішки в такому напрямку. От я просто думав про це якийсь певний час і розумію, що, в принципі, я хочу рухатися ось в такому напрямку, ось у цих відео, які я, в принципі, от подібних у цьому, які я зробив зараз. Ось. Але якщо повертатися знову ж до теми відео, то це також про те, що потрібно приділяти увагу собі. Я знову згадав, що от я займався, в принципі, такою діяльністю, як зйомка відео, і ось розповідав на всякі цікаві теми. І, ну, я зараз, в принципі, часто знімаю про те, що я переживаю певний період свого життя. І от зараз я прийшов до того, що, знову ж, якийсь період я не робив всі свої корисні звички, які я робив раніше. Зараз я починаю до них повертатися, і я починаю себе знову відчувати якимось більш наповненим, більш життєрадісним, з кращим настроєм. І це впливає на всі сфери мого життя. І це круто, я вважаю, і хочу побажати такого і вам. Типу, звичайно, бувають в житті різні моменти, там і галімий настрій, і коли взагалі не хочеться нічого робити, але саме от така, ну, основний вектор повинен бути направлений все ж таки на щось здорове і на щось хороше. Розвивайте себе, бо не стійте на місці <laughs> і тому подібне. Все, з вами був Влад Бесіда. Підписуйтесь на телеграм-канал, на твіч, я не знаю, ставте лайки цьому відео, що тут ще кажуть в основному. Підписуйтесь, я проводжу прямі трансляції на твічу, там 3 рази на тиждень. От. Саме основне, підписуйтесь на телеграм-канал, бо там анонси всього-всього. І там ми спілкуємось, ну, загалом. Все, якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк. Я не знаю, я вже, в принципі, все сказав. Дякую, що були тут, і зустрінемося в наступному відео. Бувайте. Бу.